двісті тридцять три мільйони гривень не вистачає на реабілітацію постраждалих в АТО. Мінсоцполітики просить уряд виділити необхідне. Кошти потрібні і на психологічну підтримку військових та їх родин, а також переселенців з Донбасу. Людей, які цього потребують, сьогодні сотні тисяч. Подібні послуги коштують від ста гривень за сеанс. Громадські та релігійні організації надають їх безкоштовно.
Мы оказываем им психологическую помощь, конечно же, потому что люди очень часто, лишившись крова, лишившись кого-то в семье, они внутренне подавлены. И мы сегодня всячески помогаем.
Наразі переселенці можуть розраховувати і на адресну щомісячну допомогу у вісімсот сорок чотири гривні. На оренду житла цих грошей не вистачить, тож дах над головою люди наразі також знаходять завдяки благодійникам. Наприклад, у центрі відродження підтримку знайшли шістсот переселенців з Донбасу.
У нас есть наша турбаза, там уже долгое время живут люди, беженцы, которым мы помогаем и жильем, и едой, и психологическая поддержка, общение. Вытягиваем людей с этого состояния, потому что многие люди разрушены внутри, и им нужны люди, которые скажут им доброе слово.
Крім доброго слова, важливі і перспективи на майбутнє. Одне з останніх урядових рішень – нараховувати переселенцям трудовий стаж. Відповідні законодавчі зміни вже підготували, і їх має розглянути Верховна Рада.